Херсон без коментарів. Речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що не буде говорити про ганебний відступ російських військ із Херсона. Журналіст попросив прокоментувати заяви експертів, які кажуть, що цей відступ – це великий удар по престижу Путіна і навіть принизливий для нього з огляду на те, що лише кілька тижнів тому президент у Кремлі на величезній церемонії заявляв, що, мовляв, Херсон, Росія будуть завжди навіки разом. Пєсков явно не очікував, але ж все ж таки уникнув прямої відповіді, мабуть, ще методички не готові. Втім, він нічого не заперечував, також додав, що у Кремлі не шкодують про помпезну церемонію на честь уявного цього приєднання Херсона до Московії, ну це хіба що в їхній хворій уяві. У Кремлі тим часом заявляють, що можуть завершити так звану спеціальну воєнну операцію мирними перемовинами. Крім того, Москва звинувачує Україну у відсутності діалогу. Це сказав знову ж таки той самий речник господаря Кремля Дмитрій Пєсков. Пишуть російські ЗМІ. Загарбники наголошують, мовляв, цілі досягнути можна і за допомогою переговорів. Втім, про яку саме мету йдеться, Пєсков не повідомив.